Чтобы все самое худшее осталось позади в новом году.
Спасибо. Но мы пока наших целей не добьемся, мы же не успокоимся.
Нет, ну это однозначно. Я вообще не знаю, когда ты от своих целей отказывался. Я не помню такого. Поэтому просто, да, я хочу, чтобы ты знал, что я очень ценю все, что ты делаешь, очень.
Большое спасибо. Спасибо.
Поэтому просто держись, я знаю, что тебе сейчас нелегко.
Надеюсь, скоро увидимся.
Да, да, увидимся. Хорошо тебе отметить день рождения и всего самого лучшего.
Обнимаю.
І для того, щоб, ну, скажімо, нівелювати е, те, що люди підтримують сьогодні нашу політичну силу, мене особисто, вони вводять е, Святослава Вакарчука в рейтинги. І насправді я хочу, щоб люди зараз знали, що готується новий кандидат е, на президентські вибори від об'єднаної олігархії. Вони не готові здавати свої позиції.
Хто це кандидат об'єднаний?
Я думаю, що люди про це дізнаються. Це людина, яка е, зеленого уявлення не має не про економіку, не про фінанси, не про кризу, не про війну. Їм потрібна маріонетка в руках. Це людина, яка е, зеленого уявлення не має. Це людина, яка е, зеленого уявлення не має. Це людина, яка е, зеленого уявлення не має. Розумієте?
Ви все-таки говорите про Вакарчука?
Я не хочу називати прізвища, е, люди побачать це. Але ключові клани країни готують собі маріонетку. І ця маріонетка мусить бути таким болванчиком, який буде сидіти на президентській посаді.